Махання руками – це не відіграш персонажа. Привіт, мене звати Річард, і зараз я тобі коротко розповім, як краще відігравати персонажа в D and D. Для того, щоб відповісти на це запитання, варто зрозуміти, що саме дає персонажу життя. Персонажа розкривають вчинки та дії в критичних ситуаціях. А для того, щоб знати, як твій персонаж буде діяти і що він буде робити і чинити, варто його прописати. Три моменти, які варто врахувати, коли прописуєш свого персонажа. Перший – ключові моменти біографії. Де твій персонаж виріс? Хто були його батьки, в якому храмі він служив або в якій магічній академії навчався. Ці речі формують його оточення, його базові погляди на життя. Це також дозволить тобі описати, які в твого персонажа базові потреби та цінності. Пункт другий. Травматичний досвід. Поїхали. Хоч це й не обов'язково, але в житті майже кожного з нас є певний досвід, який в корінь змінює наше відношення до навколишнього світу. І такий досвід може бути в твого персонажа. Що змусило його або її повністю поміняти свої погляди на життя і світ навколо? І третє. Мотивація до пригоди. Не стільки травматичний досвід, але щось, що змусило твого персонажа відмовитися від попереднього життя і рушити у великий світ на пошук пригод. І, до речі, саме цей момент може бути прив'язаний до вашої першої партії. Яким чином твій персонаж опинився за цим столом? Нагадуй собі про ці моменти, особливо коли твій персонаж приймає рішення під час гри. Але ж актори якраз те й роблять, що жестикулюють і кричать. Так, так, так. Але на відміну від D and D, в кіно та театрі актори відіграють персонажів, які вже прописані режисером. А в Dungeons and Dragons ти режисер свого персонажа, ти актор, який його відіграє, ти глядач, який цим насолоджується.